Привіт, малята! Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Молодці, малята! Нарешті до нас у гості завітала справжня тепла весна. Весняне сонечко пригріло промінцями землю. Все навколо розквітає. Діти, скажіть, що може відбуватися весною? Я пропоную вам пограти в гру «Весна чи ні» та дізнатися, що ж відбувається навесні. Готові? Тоді починаємо. Малята, правила цієї гри дуже прості. Ми з вами будемо бачити картинки та казати, буває таке весною або ні. Давайте починати. Подивіться, малята, чи можуть бути навесні кульбабки? Звісно, можуть, молодці. А пожовкле листя? Звісно, не може, так. Пташки прилітають з теплих країв? Звісно. Розпускаються вербові котики? Звісно, так. Чи святкуємо ми навесні Великдень? Так, звісно, святкуємо. Чи ліпимо ми з вами весною снігову бабу? Певно, що ні, малята. Правильно. Чи розпускаються навесні тюльпани? Так, молодці діти. Чи бувають навесні сніг та бурульки? Ні, правильно, діти. Чи можемо ми з вами навесні плавати у річці або морі? Ні. Чи розпускаються навесні дерева? Правильно, так. Чи виростає навесні зелена травичка?
Так, малята, добре. Малята, ви швидко виконали це завдання. Як ми вже дізнались, весна дарує нам багато квітів, тож давайте спробуємо їх намалювати. Але спочатку треба розім'яти наші рученята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду пальці рахувати. Їх згинаю, розгинаю, потім в кулачки стискаю і дуже міцно так тримаю. Всім долоньки подарую, знову пальчики рахую. Молодці! Сьогодні ми з вами будемо малювати квіти незвичайним способом, а саме за допомогою мотузки. А що ж ще нам знадобиться для малювання? Давайте дізнаємося разом.
Аркуш білого паперу, файл, фарби гуаш, ножиці, пензлик, стакан з водою та серветки. Відрізаємо три ниточки різної довжини. За допомогою пензлика занурюємо нашу нитку у фарбу ось таким чином. Далі ніби хвилькою викладіть нашу пофарбовану мотузочку на білий аркуш. Покладіть на неї файл та притисніть долонею. Тепер поступово витягуйте мотузку з-під файлу. Ось така квіточка у нас вийшла. Так, повторюємо ще з двома кольорами. Після кожного кольору не забувайте ретельно вимивати пензлик. Так само повторюємо з другим кольором. У мене це жовтий. Так само викладаємо його на наш аркуш. Кладемо файл, притискаємо долонею та поступово витягуємо з-під нього мотузочку. Так само створюємо останню квіточку. Ось такі квіти у нас вийшли. А зараз давайте намалюємо їй стеблинки. Для цього візьміть зелену фарбу та пензлик. Намалюємо нашим квіточкам ще листочки. Ось такі чудові квіти у нас вийшли.
Малята, ви з вами такі молодці, намалювали такі чудові квіти. Мені дуже сподобалось із вами сьогодні займатися. Сподіваюсь, вам також. До нових зустрічей!